Охо-хо, рибка вели... ловися, велика чи маленька. Ну, хай ловиться велика, все ж таки мені треба з чимось прийти до моїх гостів сьогодні. Ось моя хатинка велична. Риба ловися і піймалась рибка наша. Так, складу я вудку свою та й піду своєю дорогою. Так, торговцю ти. Чого ти тікаєш? Я з тобою поговорити хочу. Чим ти тут займаєшся? Да нічим, просто беру і торгую, як завжди займаюся, а ти що робиш? Я оно рибку піймав, іду до гостів своїх. Ясно, ясно. Ну тоді я пішов. Гаразд. Так, ну подивимося, де мої тут гості. Слуги мої, ви тут не запрацьовуйтеся, бо мені тут довго працювати не треба. Проте помолитися Богу треба. Дай пройти, будь ласка. Ну добре, тут присяду і буду молитися. Я думаю, достатньо на цей день. Тут картини в мене є. Надію, що моїм гостям сподобається. Ей ти, картографе, бери цю рибку, дай їй мочи її в воді, візьми в пічку її постав, якщо у нас, звичайно, вугілля є. Постав в пічку, а я поки що її поставлю сюди. Багато тут зіль нам зробили, так що нормально. Головне, щоб ворожбити нам не наворожили те, що нам буде капут сьогодні. Надію, що смерть нашого князя не призведе до поганих наслідків. Так, гадаю, що треба піти наверх, подивитися, як там бояри наші. Ой, не сюди. О, стіл у вас гарний. Ну що, бояри, чим займаєтесь? А тут важливими речами ми займаємося, ти не думай, на нас влади погано. Ну, гаразд, займаєтеся тим, що треба. А ви тут книжки не беріть, бо книжки мені важливі дуже сильно. Книжки у нас коштують дорого, їх тільки там в центрі Києва понабля... понакупляєш. Так, а ти чим тут займаєшся? А ти чого у моїх речах лазиш, а? Це мої обладунки і мої речі. Ти в них не лазь, а то буде тобі.
Я ж. О, я, як завжди, красивий. Тут у мене кульбаба росте. Чи то я не знаю, яка та квітка, але все одно. Ви тут умощуйтесь, робіть все, що хочете, проте все одно сісти за стол вам треба. І поїсти. Давайте тоді сядемо за стіл і зараз будемо їсти. Давайте сідайте. Мене за головного, бо я головний тут в хаті. І мені м'ясо. Так, а ви що тут стоїте? Ай, ладно, давайте будемо вже їсти. От. Добре, зараз поїмо. Добре, я поїв. А тепер треба піти подивитися, чи у мене мед є на моєму сховку. О! Тут вже котяри зібралися. Якщо що, я меч взяв для того, щоб мене не... Е... Бо напилися мої бояри, тепер вони ще можуть на мене напасти. Так що я взяв. О, пляшки з медом у мене всюди є. Треба перевірити. А де тут? Я не зрозумів. А де мої пляшки з медом? Ось тут, наприклад. Ось тут. Де пляшки з медом? Я хочу відповіді. Але треба заспокоїтися і подивитися сюди, який гарний краєвид на Дніпро. Велика широка річка. Гадаю, що дипломатичні стосунки будуть гарними з нашими сусідами. Так. А я поки що спущуся вниз, подивлюся, чи у нас тут ратним ділом наші челядники займаються. Ну і що ти на гору тут дивишся? Що у тебе там на горі, а? Давай говори. Да я просто ділом важливим займаюся, он порибакувати пішов. Молодець, нам риби потрібні. Зараз ресурс цей дуже дорогий. Його купляти важко. Так, я гадаю, те, що ми можемо зараз почати раду боярську. Тільки спочатку треба переговорити з нашим челядником про те, чи можемо ми це зробити. Ей, челяднику, можемо ми боярську раду зробити? Звичайно, що так, Владе. Зробимо і ще як. Ти завжди правий, слуга. Так, а ти, а ти поки що піди туди і в бочці найди оце зілля і дай всім тим, хто зараз сяде тут, на цьому столі. Так, а сюди поки що не будемо заходити. Закрию зараз двері. Будемо зараз чекати. Хтось із наших треба перевірити, а то іще хтось чужий може прийти. Так.
Так, я надіюсь, о, там хтось є. Ей, ти! А? Боже мій! Хто це такий? Так треба тікати, треба тікати. Тут хтось дуже поганий. А? Лестница. Підійде. А, він там біля мене. Хоче до мене підійти. О, Боже! Він моїх челядників вбиває, а? Скотиняка. Треба тікати звідси, поки він іще до мене не дібрався. Так, моє золото, мої збагачення, мої збереження. Треба все зібратися і тікати звідси. Так, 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 так. Так, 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 так. Він тут є. О, він тут є. А ну йди звідси. Іди. Тобі не знищити мою хату. Стой, тут хтось іще є? Так, тут нікого немає. Так, треба все забрати, поки ще не пізно. О, там ще хтось б'ється в двері. Так, треба ж срочно все збирати і тікати звідси. Так. А, треба тікати звідси. Що з моєю хатою случилося? Невже? А, так це ж той самий. А ну іди сюди, засранцю поганцю. Тобі кінець. Іди сюди. Давай, підійди. Тільки підійди. Тільки попробуй підійти. Що ж вони з моєю хатою зробили? Навіщо ж воно мені? Ну все, воно не треба. Головне, що з моїми челядниками і що з моєю хатою. О, боже мій! А ну тут, тут все в порядку. Так тут вони нічого не взірвали, нормально все. Так треба піднятися. Тут все в порядку, треба все закрити. Я не зрозумів. Що? Мою хату підірвали? Тут вони нічого не пограбили, то й слава Богу. Так, а тут? А тут вони також нічого не поламали. Нормально все. Так, а тут. Ну що, челяднику, що сталося? Да нас чуть всіх не перебили. А ну, на перший, на другий поверх, на другий поверх. Господи, прости, за що це з моєю хатою сталося? О Боже, яка діра величезна. А ви всі в кутки загнуті. Двох бояр немає. От капець. І де два боярини? Вони що, вбиті?
А тих богантів було троє, вони ще кудись піти могли. Так, а що з... Що ж з моїми складами сталося? Ей! Що ж робити тепер? Що ж мені тепер робити з цим всім?